Система галузі освіти у Бердичеві – це 13 дитячих садочків, в яких виховується майже 3,5 тисячі дітлахів, 15 шкіл, 7800 учнів, а також 3 заклади позашкілля – Центр позашкільної освіти імені Разумкова, ДЮСШ імені Лонського, табір «Соколятко». Як розвивалася галузь у 2014 році, розповів серед іншого бердичівський міський голова під час щорічного звіту у 17-й школі. Місцева освіта, за інформацією Василя Мазура, виступила найбільшим споживачем бюджетних коштів. Минулоріч нею було використано 98 мільйонів 165 тисяч гривень. Із них, зокрема, 75,5 мільйонів із загального фонду пішло на заробітну плату, 9,9 мільйонів на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, близько 5 мільйонів витрачено на забезпечення дітей гарячим харчуванням та закупівлю продуктів, а 1,5 мільйони на зміцнення матеріально-технічної бази. За рахунок міського бюджету протягом 2014-го у закладах освіти було оновлене комп'ютерне та холодильно-технологічне обладнання на загальну суму понад 155 тисяч гривень. Придбано обладнання для кабінету фізики НВК номер 4 на 60,5 тисяч гривень. Капітального ремонту зазнали спортзали у НВК номер 4, 17 та 12 школах. Загальна сума понад 740 тисяч гривень. Харчоблок, мережі водопостачання і водовідведення, санвузли та опалювальна система у 15-му дитсадкові – 185 тисяч гривень. На 101 тисячу для закладів освіти придбали лічильників тепла і води. Поточні ремонти дахів на понад 97 тисяч гривень було виконано у 6 навчальних закладах. Серед іншого, майже 108,5 тисяч гривень витратили на придбання новорічних іграшок для вихованців ДНЗ та першачків шкіл. У 2015 році, повідомив Василь Мазур, планується продовжити заміну дерев'яних віконних блоків на металопластику, реконструювати дитячо-юнацьку спортивну школу імені Лонського та модернізувати котельню у 17-й школі. 9,8 мільйони гривень використали у Бердичеві у 2014-му на утримання закладів культури, до яких входять централізована бібліотечна система, музей історії міста, міський палац культури імені Шабельника, музична та художня школи. Було розпочато роботи з відродження міського театру на Європейській, 21. З них з міського бюджету виділили 519 тисяч гривень. Капітально відремонтували приміщення і покрівлю бібліотеки філії номер 6 на Червоній горі. На поповнення матеріально-технічної бази закладів культури з бюджету міста використано 107 тисяч гривень. Всього протягом року проведено 251 загальноміський масовий захід. Звання народного аматорського та зразкового аматорського підтвердили 12 колективів. У 2014 році колективи закладів культури здобули 16 гран-прі та 31 перше місце на обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах і фестивалях мистецтв. Для забезпечення участі аматорських колективів у всеукраїнських та міжнародних фестивалях і конкурсах із міського бюджету виділили 52,7 тисяч гривень.
Щодо медичної галузі, проінформував міський голова, то 2,7 мільйони гривень з бюджету розвитку були витрачені серед іншого на капітальний ремонт інфекційного відділення, капремонт котельні по Сестер Сломницьких 1, ремонт частини фасаду будівлі по Шевченка 22, будівлі гнійної хірургії та денного стаціонару терапії, станції водопідготовки на реконструкцію газорегуляторного вузла, переведення у нове приміщення приймального відділення тощо. На проведення поточних ремонтів у медичній галузі у 2014-му з міського бюджету витратили 108,5 тисяч гривень та 42,5 тисячі благодійних коштів. Медичного обладнання придбали на 337 тисяч гривень. Окрім того, з міського бюджету виділялися кошти на боротьбу з туберкульозом, на забезпечення препаратами хворих на цукровий діабет, на боротьбу з онкозахворюваннями, на подолання ВІЛ-інфекції. Для своєчасної та у повному обсязі виплати заробітної плати, доповів Василь Мазур, працівникам лікарні додатково виділили 5,1 мільйон гривень.